Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сонцезахисні окуляри для чоловіків. Це модний аксесуар, який не тільки захистить очі від яскравого сонця, а й стане стильним доповненням до вашого образу. Окуляри виготовлені з якісних матеріалів, що забезпечують довговічність та надійність використання. Лінзи окулярів мають високий ступінь захисту від ультрафіолету, що забезпечує надійний захист очей від шкідливого впливу сонячних променів. Вони також мають спеціальне покриття, яке захищає лінзи від подряпин та пошкоджень. Сонцезахисні окуляри мають ергономічний дизайн, який забезпечує комфортне носіння протягом тривалого часу. Ці сонцезахисні окуляри – це не тільки надійний захист від яскравого сонця, а й стильний аксесуар, що додасть мужності та елегантності в образ власника. Пропонуємо до вашої уваги сонцезахисні окуляри для чоловіків. Це модний аксесуар, який не тільки захистить очі від яскравого сонця, а й стане стильним доповненням до вашого образу. Окуляри виготовлені з якісних матеріалів, що забезпечують довговічність та надійність використання. Лінзи окулярів мають високий ступінь захисту від ультрафіолету, що забезпечує надійний захист очей від шкідливого впливу сонячних променів. Вони також мають спеціальне покриття, яке захищає лінзи від подряпин та пошкоджень. Сонцезахисні окуляри мають ергономічний дизайн, який забезпечує комфортне носіння протягом тривалого часу. Ці сонцезахисні окуляри – це не тільки надійний захист від яскравого сонця, а й стильний аксесуар, що додасть мужності та елегантності в образ власника. Пропонуємо до вашої уваги жіночі сонцезахисні окуляри. Дані окуляри – це модний та стильний аксесуар. Цілісний дизайн має великі лінзи, які забезпечують повне покриття та захист від шкідливих ультрафіолетових променів. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому відрізняються високим рівнем якості. Доступні в різних кольорах, тому ви зможете підібрати варіант ідеальний для вашого стилю. Завдяки модному дизайну та чудовому захисту від ультрафіолетового випромінювання, ці сонцезахисні окуляри ідеально підійдуть для будь-якого відпочинку на природі або повсякденного носіння.
Пропонуємо до вашої уваги сонцезахисні окуляри у формі серця. Дані окуляри – це модний та стильний аксесуар. Цілісний дизайн має великі лінзи, які забезпечують повне покриття та захист від шкідливих ультрафіолетових променів. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому відрізняються високим рівнем якості. Доступні в різних кольорах, тому ви зможете підібрати варіант ідеальний для вашого стилю. Завдяки модному дизайну та чудовому захисту від ультрафіолетового випромінювання, ці сонцезахисні окуляри ідеально підійдуть для будь-якого відпочинку на природі або повсякденного носіння. Пропонуємо до вашої уваги жіночі сонцезахисні окуляри. Дані окуляри – це модний та стильний аксесуар. Цілісний дизайн має великі лінзи, які забезпечують повне покриття та захист від шкідливих ультрафіолетових променів. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому відрізняються високим рівнем якості. Доступні в різних кольорах, тому ви зможете підібрати варіант ідеальний для вашого стилю. Завдяки модному дизайну та чудовому захисту від ультрафіолетового випромінювання, ці сонцезахисні окуляри ідеально підійдуть для будь-якого відпочинку на природі або повсякденного носіння.